Дякую, що ви з нами залишаєтеся на телеканалі Київ. У прямому ефірі продовжується програма «Громадська приймальня». Середа, третє грудня. І я нагадаю, що сьогодні, відповідно до ініціативи Організації Об'єднаних Націй, перепрошую, і ця ініціатива виникла ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день інвалідів. Тому не випадково сьогодні піднімаємо вкрай важливу тему і тему, яка є актуальною у наших ефірах. Ми неодноразово цю тему піднімали, але запитань після ефірів від вас лунає ще більше. Тому сьогодні ми нагадуємо про те, як відбувається процедура встановлення інвалідності. Я дуже коротко нагадаю, що ну таку статистику, що в Україні на сьогоднішній день функціонує близько чотирьохсот медико-соціальних експертних комісій, шістдесят обласних та центральних міських. Отже, сьогодні говоримо, як відбувається процедура встановлення інвалідності, як відбувається переоформлення групи. Вже за, за мить ви зможете поставити гостю свої запитання. І у нас у студії дуже рада вітати Михайла Анопрійчука, заступника директора з експертизи тимчасової непрацездатності комунального неприбуткового підприємства Центра первинної медико-санітарної допомоги номер два Голосіївського району міста Києва. Так як тема є не просто актуальною, вкрай актуальною, я дуже попрошу, щоб ви вже починали телефонувати двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Все про те, як на сьогоднішній день надається група інвалідності, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Михайло Михайлович, рада вас бачити. Добрий день. Дякую, що сьогодні в такий день знайшли час, щоб поспілкуватися з нашими глядачами.
Доброго дня вам.
Але перед тим, як ми перейдемо до моменту алгоритму так званого, як от на сьогоднішній день людям надають групу інвалідності, я взагалі хочу про сьогоднішній день поговорити, правда? У нас якось, знаєте, і, і я так розумію, що нормативна база а, така потужна саме в питанні інвалідів.
Так, звичайно.
Чи, в принципі, це якийсь один закон? Що в нас законодавство з цього приводу взагалі говорить про забезпечення інвалідів?
Ні, ні, значить, е, з- законод- законодавство з цього приводу, я б хотів сказати, що це є закон України про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні, який е, опублікований був двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Угу, угу. Тобто вже такий довготривалий час цей закон, так?
Тобто, е, з- да, це основи соціальної захищеності інвалідів України, де прописано все. І я б хотів, щоб люди, які мають фізичні вади, які є інвалідами, щоб вони почули
Угу.
статтю першу.
Що воно проголошує?
Да. Інваліди в Україні володіють усією повнотою соціально-економічних, політичних, особистих прав і свобод, закріплених Конституцією України, законами України та міжнародними договорами, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Тобто це люди, які мають всі права е, працювати, бути в соціумі, захищені. І ось другий закон України про реабілітацію інвалідів України, це двадцятого грудня дві тисячі п'ятого року.
Угу.
Тобто тут все розписано. Досить часто люди звертаються, що я от інвалід, я хочу працювати, а мені там десь щось відмовляють. Прописано все.
Я дякую, що ви це сказали, бо справді закони хороші, я не говорю, що вони погані, але наскільки створені умови для того, щоб вони реалізовані були, оце вже інше питання. І бачите, ви говорите, що люди звертаються, що їм відмовляють,
Так, бу- буває і таке, але всі керівники в основному вони ці закони знають, законодавчу базу. І інвалідам, наскільки я знаю, е, надають можливість працювати, надають робочі місця. Є ж група інвалідності з мож- можливістю працювати навіть вдома.
Угу.
Тобто людина може брати замовлення додому і працювати вдома.
Угу.
Ось е, є пацієнти, які хворі, це інваліди дитинства Д Ц П. Так, е, люди, вони роз- розумово дуже здібні. От це і програмісти, там, е, вони працюють вдома і також вносять е, свою е, таку часточку в наш е, в с- в соціум, в наше життя. І в Голландії, наприклад, всі всі люди з Д Ц П, вони працюють продавцями в магазинах, е, живуть в соціумі. Їх соціум не відкидає. Розумієте, що що ці люди повинні жити. Ну, так сталося, чи це інвалід дитинства, чи це людина стала після аварії. Ви ж бачите, що і в нас проводяться в Україні і з- змагання, і чемпіонати, олімпіади ж інвалідів, це все ми знаємо. І це ні, ні від кого ні, нічого не забирають. І є ще ось про забезпечення інвалідів автомобі- автомобілями дві тисячі шостого року, іншими засобами, ось зараз е, триста сімдесят четверта постанова Кабміну від одинадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, якими там, чи це ходунці, чи це інвалідні візочки, чи це е, засоби для е, прийняття ванн. Тобто все розписано. У нас е, наша держава захищає інвалідів, турбується. Ну, звичайно, зараз ва- у цей важкий час немає відмов ні на що. Скільки ми е, інвалідних візочків, там милиць, все, що ми звертаємось від організації, ну, як інвалідам положено згідно законодавства, все наша держава видає.
Угу, угу. Так, у нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Конкретно ви можете сказати?
Говоріть, говоріть, так. Пита...
Алло.
Да.
Кажіть, ви в ефірі, кажіть. А ви в прямому ефірі, ставте запитання, прошу.
Значить, дивіться, вона друга жінка. І я інвалід другої групи. А зараз вона отримала першу і одмінили, так як вона на першу перейшла, кажуть їй, або дадуть п'ятдесят гривень добавить до пенсії, або як вам откажіться від тієї пенсії, щоб вона відказалася, що добавлять їй. Так вам добавлять буде сто.
Ми нічого не розуміємо. Редактори, підкажіть, будь ласка, яке було питання, бо ну, не, неможливо слухати. Ми не розуміємо. Перепрошую, ми не розуміємо, що ви говорите. Яке запитання? Давайте далі, або якщо ви можете, ще раз зателефонуйте. Взагалі не зрозуміло. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Дуже прошу, якщо мені підкажуть, ось про що ви запитували, ми зараз в ефірі це обговоримо, але я вас взагалі не чую. Ми не розуміємо, що ви говорите. Так, ем, далі йдемо тоді ми з вами. Я, ви почули?
Я нічого не зрозумів.
Так, не ображайтеся, але дійсно нічого не чути. Прошу, більше якось стисло і конкретніше, не зрозуміло взагалі запитання.
Так, йдемо з вами далі. Але я хочу ще одне, ви сказали про закони, зрозуміло, але вони трошечки раніше датування, те, що ви зазначили, і дві тисячі п'ятий рік, а то взагалі дев'яносто перший.
Так. Так.
А ви пригадали постанову дві тисячі чотирнадцятого серпня.
Так.
Я, а, наскільки розумію, що ця постанова також пов'язана із ситуацією на сході країни, із нашими хлопцями, які а, продовжують.
Так, так, так.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що вчора вже перша колона нашого київського дванадцятого тербатальйону прибула до Чернігова, їх зустрічали, насправді це приємно, зустрічав також, брав участь у зустрічі і мер столиці Віталій Кличко. В цю суботу на Хрещатику біля Київської міської державної адміністрації, на Хрещатику тридцять шість, відбудеться урочиста зустріч. Наші військові хлопці, вони приїдуть, всі бажаючі також зможуть прийти, подякувати, побачити їх. Будемо сподіватися, що і друга колона нашого батальйону також, вона найближчим часом вже буде виїжджати із зони АТО. Якщо є бажання, в суботу на Майдані Незалежності на Хрещатику тридцять шість якраз відбудеться зустріч з нашими військовими, які прибули на ротацію. Також зазначу, що наш київський дванадцятий тербатальйон, чи єдиний батальйон, який так довго перебував без ротації, перебував саме у зоні АТО. Ну, це приємно. Я маю на увазі, що насправді вчора так зворушливо, вони вночі приїхали, в Чернігові там десь їх зустрічали, надалі вони до Києва по своїх домівках, а от хотілося, щоб все-таки всі поверталися з них живими, але, на превеликий жаль, є вже ті, хто так, або стали інвалідами.
Втрати, да.
І я так розумію, повертаючись вже загалом до цієї теми, ця постанова пов'язана якраз з ситуацією на Сході, так?
Е, Так, я буквально д- доповню таку е, невеличку ремарку.
Давайте, да, прошу, прошу. Угу.
І ми нашому дванадцятому батальйону, також і лікарі, всі і жителі Голосіївського району, ми збирали там теплі речі.
О, розкажіть, це ж дванадцятий батальйон, він такий для Києва, зрозуміло, так.
Е, е, Да, це наш рі- рідний, е, ну, все, що хто може, хто консервацію приносив, хто купляв шкарпетки, там одноразові станочки, все.
Угу. Угу.
Тобто ми відкликнулись, е, громада міста Києва, і в нас в поліклініки збирали ці речі, ми їх відправляли. Е, І ми їх відправляли е, на, на призначення. Значить, а тепер по цьому, значить, була постанова Кабінету міністрів триста сімдесят чотири від одинадцятого серпня е, дві тисячі чотирнадцятого року, яка доповняла постанову номер триста двадцять один від дві тисячі дванадцятого року, де не було вказано про наших е, хлопців, які, які воювали в зоні АТО.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, не було, да, да, тут.
Угу. Ну, це логічно було, ніхто не міг передбачити, вибачте, так.
Але е, керівництво нашої держави, дивіться, одинадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року вже була прийнята постанова Кабміну, де все прописано, що ці хлопці, які захищали нашу державу, нашу незалежність, інвалі-, хто має інвалідність, хто потребує е, інвалідні візочки, там все, все, що їм потрібно для нормального життя і діяльності, це вже в цій постанові Кабміну триста сімдесят чотири прописано з врахуванням.
Так.
Да, і це, ну, велика подяка нашому керівництву держави, що така швидка реакція е, на ці дії. Я дуже вдячний.
Найближчим часом вже буду володіти інформацією, шановні, з приводу того, у котрій годині розпочнуться заходи якраз щодо нашого одинадцятого Київського тербатальйону на Хрещатику тридцять шість. Я вам чітко щодо суботи час зазначу. Так, я так розумію, що у нас попереднє запитання, з яким були технічні проблеми, було щодо певної доплати по догляду за інвалідом. Але це запитання не до нашого глядача, дуже не до нашого гостя, перепрошую. Ми говоримо, він не займається пенсійним забезпеченням і доплатами. Ми говоримо про встановлення інвалідності, надання групи і так далі. Якщо є такі запитання, будь ласка, ви в прямому ефірі, прошу.
А скажіть, будь ласка, справедливо, у мене цукровий діабет другого типу.
Будь ласка, говоріть. Так.
Е, Ногу ампутували вище коліна. Дали е, всього другу групу. Хоча я розумію, ну це все одно по інвалідам. Це справедливо чи ні?
Ні, ні, це правильно, це запитання якраз, ну, я маю на увазі дуже в точку. Дякуємо, дякуємо.
Е, Дякую за запитання.
Дякуємо, так.
Е, Справа в тому, що є е, накази, які регламентують е, надання групи, які є керівними е, документами для всіх МСЕК. І там е, по цукровому діабету, по втраті е, кінцівки верхньої чи нижньої, тобто рука, нога, щоб так простіше було понятно, значить, там е, прописано, як вам видавати, чи це друга, чи це перша група. Значить, якщо втрата нижньої кінцівки, це друга група.
Це друга група.
Ну, це друга, ну, прописані.
Ну, так, закон, ви ж при цьому розумінні, я розумію, про що ви говорите, але просто, на превеликий жаль, от історія і закон в цьому питанні. Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, знову звертаю увагу. Ми говоримо не про пенсійне забезпечення і не про виплати. Ми говоримо про саму процедуру встановлення факту інвалідності. Зараз ми його нагадаємо, цей алгоритм, тоді багато чого стане зрозуміло, можливо, для багатьох. А про пенсійне забезпечення, додаткові виплати ми найближчим часом, я вам обіцяла, що до Нового року ще раз двічі ми запрошуємо до нашої студії представника пенсійного фонду або управління районного до нашої студії, тому всі свої запитання щодо певних виплат. Тому прошу саме запитання про встановлення інвалідності у цьому блоці. Нагадайте тоді, як алгоритм, щоб було порозуміння.
Добре, дякую. Да.
Добре, ви завжди його нагадуєте, але дуже вас прошу, тому що хтось нас бачив, хтось не бачив.
Добре. Добре.
Як відбувається ця процедура?
Е, Як відбувається процедура?
Да.
Ну, як ваша така любима фраза, е, ви кажете, що не дай Боже, щоб з вами це сталося, ну як вже сталося, людина е, отримала якусь ваду, інвалідність.
Угу.
Е, Людина знаходиться в стаціонарі, чи це онкологічна, чи це кардіологія, чи це травматологія.
Угу.
Вона виписується з стаціонарного лікування і звертається до свого дільничного е, терапевта чи сімейного лікаря. Він е, збирає всі документи, оформляє і подає їх е, голові Л К К, тобто заступнику директора експертизи тимчасової непрацездатності.
Так.
Е, Ми їх оформляємо і подаємо е, на профільний МСЕК. Чи це травматологія, чи це наш районний, чи це кардіологічний, чи онкологічний. Е, Тобто Можливо, варіант, що бу- буде оформляти онколог чи кардіолог, якщо це пер- але зараз в зв'язку з нашою реформою е, в основному це оформляють сімейні лікарі.
Лікарі, так?
Так, сімейний лікар. Тобто перший крок е, людина, яка вийшла після стаціонарного лікування, це ваш терапевт дільничний або сімейний лікар.
Так.
А далі.
Це не означає, що після стаціонару треба йти до, е, в комісію звертатися.
Ні, ну, ні, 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 ну є ж був, що після стаціонару люди в лежачому положенні не можуть ходити.
Це ні, таким чином не... Угу. Угу.
Визиваєте лікаря додому, він знає, що робити. Всі чітко, чітко знають, е, що потрібно з такими людьми робити.
Угу. Угу.
І саме головне, щоб ви були на лікарняному, на листку непрацездатності до ста двадцяти діб безперервно по даному захворюванню або до ста п'ятдесяти діб на протязі року.
Так. Угу. Угу.
До ста двадцяти діб оформляється група інвалідності, якщо людина на лікарняному, є показання, і це все вирішує медико-соціальна експертна комісія.
У нас іде додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Да, алло, добрий день.
Добре.
Говоріть, будь ласка, говоріть.
У мене третя група загального захворювання. І я на даний момент не працюю, але в мене таке запитання. У мене можуть зняти групу?
Ну, треба детальніше. Яке у вас захворювання? Ну, загальне захворювання зрозуміло. А у вас є якісь...
У мене з- онко, у мене по, ну, у мене була операція по, ну, гінекології.
Ага. Угу. Угу. Угу.
У мене видалені
Добре. Дякую за питання.
Ага, а давайте тоді дякуємо вам, бережіть себе далі, чекаємо, що є час. Дивіться, м, це часте запитання, ви ж пам'ятаєте, я думаю, до вас також, особливо якщо люди е, або не згоджуються, що третя, або друга, ну, або, в принципі, на сьогодні погоджуються, але потім може бути таке, що стан погіршується і суттєво.
Да. Так. Ну, звичайно, все.
Як діяти в такому випадку? Наскільки реально, щоб з третьої це стала друга група?
Як? Якщо є показання. Ось ми буквально, ну, пару днів назад був випадок.
Угу.
Людина, онкологія, ну ви знаєте, що це таке, це хвороба, яка не допускає жартів і досить часто бувають погіршення.
Угу.
І групу видають на два роки, через два роки перекомісія. І людина пробула на групі дев'ять місяців, ми подали на переоформлення, дали першу групу. Тобто, якщо стан погіршиться, да, але хай краще вас заберуть цю групу, щоб у вас її не було, щоб у вас стан покращився, чим отаке мати погіршення стану.
Що погіршення життя, да?
Воно не варто цього. А вже медико-соціальна експертна комісія, вона вирішує ваш стан по показаннях, що у вас є, які ви маєте показники на даний час проходження
Угу. Ну, тобто для того, щоб була змінена група, має бути погіршення суттєвого стану.
погіршення стану, так, звичайно. Хай краще воно не буде.
Ну, так. Чесно, я взагалі вважаю так. От, чесно, я хочу за всі, всім побажати, тим, хто запитує, як там підвищ... змінити групу, краще взагалі б зняти цей процес. А може бути таке, що знімуть взагалі? От є третя група,
Ну, якщо є в людини покращення, да, одужання знімають групу.
одужання там. Угу.
Ну, це, це здорово, насправді. Я маю на увазі, якщо дійсно покращення реальне і людина одужала, це супер.
Ну, звичайно. Так.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, шановні глядачі, ще маємо небагато часу, але п'ять хвилиночок, але готові будемо вас послухати, тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ну, єдине, не ображайтеся, але я звертаю увагу, ми не говоримо про доплати, про виплати, ми говоримо про сам факт встановлення. У нас не представник або пенсійного, або, як, як ми звикли в народі говорити, так, совбезу. Ні, у нас не соціальний захист, у нас не управління. Тому дуже попрошу, не ображайтеся, ставте запитання саме про процедуру встановлення інвалідності, як це відбувається. Сподіваюся, ви нас почули. Так, скажіть, ми от вас коли запрошуємо, от Голосіївський район міста Києва звучить. Я так розумію, що в кожному районі є? Чи як правильно відбувається?
Ну, в кожному районі, в кожній поліклініці, це раніше була поліклініка, зараз це центр первинної медико-санітарної допомоги або е, лікувально-діагностичний центр, є заступник з експертизи, який підготує документи, і в нас є розбиті медико-соціально-експертні комісії по профілях.
Так. Угу. Угу.
Це кардіологія, там, травматологія, онкологія, це на Верховинній.
Угу.
І якщо хтось з пацієнтів не згідний з тим, що яку йому призначили групу, у нас є центральна районна, центральна міська МСЕК, це Тарасівська два, дріб двадцять два, куди ви можете звернутися і поскаржитися, що ви не згідні з тією чи іншою групою.
Так, є додзвонювач, говоріть.
Добрый день.
Угу.
Доброго дня.
Да, будьте любезны, б- большое спасибо вам за эту передачу. Я ее каждый, слушаю, каждый раз слушаю и в восторге от вас, как вы ведете передачу. Будьте любезны, у меня такой вопрос.
Дякую, дуже приємно, дякую вам.
У меня деформирующий артроз и слетает чашечка э, в колене, и поясница болит, и т- тазобедренный сустав.
Угу.
Мне могут оформить э, группу и так, чтобы это поменьше денег. У меня тысяча двести пенсия.
Угу.
Добре, дякую вам за,
Дякуємо, дуже приємно, дякуємо за добрі слова на адресу програми, а вам запитання.
дякую за запитання. Так, так. Значить, <laughs>
Бачите, мені подяка, вам запитання. <laughs> Ну, я жартую, але дуже приємно, насправді. Дякую щиро, дякую.
так, значить, ви повинні, алгоритм я вам перед цим говорив, звертайтеся до свого дільничного терапевта, і далі він вже знає, що робити. Якщо це у вас там з суглобами, потрібно, щоб вас проконсультував травматолог, обов'язково там робляться знімочки, лікарі все знають, що робити. Але якщо ви будете сидіти вдома, вам ніхто групи не оформить
Але от ті покази, покази, які ми щойно показання почули, вони ж дають можливість так під, треба до...
по, по знімочках, які там враження суглобів.
Ага.
Там є певні критерії, що, що потрібно, щоб на групу.
Угу. Угу. Так, до травматолога далі куди?
До травматолога, далі обхід лікарів, вузьких спеціалістів, висновок з профільного або інституту ортопедії і травматології, або наш Міський спеціаліст, травматолог, який видає довідку, що там, діагноз, який у нас там є.
Угу.
І далі заступник директора оформляє це все і подає нам МСЕК на травматологічний.
А скільки часу с- потім займає процедура? Вст- Ну, от, е, до МСЕКу як подали, і з того моменту, як вже відбулася подача?
Згідно чинного законодавства, якщо ви сьогодні подали документи, на протязі семи днів вашу справу розглядають і вас на протязі семи днів вас же МСЕК оглядає. До семи днів.
Угу.
До.
А, тобто це, в принципі, швид, швидка процедура.
Це швидко. Да, да, це процедура дуже швидка. Буває таке, що сьогодні подали документи, завтра вже хворого подивилися.
Угу. Угу. А, ну, і таке фінансово-меркантильне запитання маю на увазі. І з якого моменту тоді людина от, е, отримала, ст- МСЕК прийняв рішення, комісія приймає рішення, що дійсно надається та чи інша група інвалідності. З якого моменту людина от починає від держави отримувати а, кошти?
Ось, якщо, наприклад, сьогодні людині встановили групу, з сьогоднішнього дня людина є інвалідом, а далі вже там нарахування в банк, як воно пройде.
З дати з якої? Так. Ага, все. Все. Тобто з моменту, як фактично було встановлено сам, е, саму групу.
Да, да. Да. Да.
Угу. Ну, так, зрозуміло, це зрозуміло. Так, є додзвонювач, говоріть, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня.
Хотіла вас запитати, от мій чоловік. Алло. Алло.
Так, говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Ставте запитання, ми вас чуємо. Говоріть.
Угу, дякую. От мій чоловік афганець, йому він шістдесят сьомого року народження. Да-да, я е, говорю. Йому шістдесят сім років. І скажіть, будь ласка, чи я можу йому інвалідність зробити як по невропатології? В нього нерви покалічені, чи можливо таку пенсію йому зробити? Інвалідну пенсію.
Дякую за питання. Так він тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, що йому шістдесят сім років.
Так, так.
Він якого року народження?
шістдесят сьомого.
шістдесят сьомого. В нього є діагноз, бо вибачте, але е, нерви покалічені – це не діагноз. В нього є певний діагноз від лікаря. Ну, вибачте, в нього діагноз є певний від лікаря вже.
Ні, немає, на жаль.
А, немає діагнозу.
Добре, я дякую, я, я зрозумів ваше запитання.
Так, зрозуміло. Я вибачаюся, але просто ви сказали нерви покалічені. В нас кожного зараз, особливо в нинішній ситуації, хоч трошки нерви покалічені, але це просто не перепрошую, це не діагноз для встановлення інвалідності. Я до того веду, зараз вам е, вже гість розповість. Один дзвінок, якщо тільки зараз буде, будемо готові прийняти, бо сьогодні дійсно важливий день, третє грудня, Міжнародний день інвалідів. Варто, ну, більше про цю тему говорити. Е, так, що треба їм зробити? Бо ну ж це ж не діагноз, ну погодьтеся, правда?
Що їм... Ну, знову ж, алгоритм так, звертаєтесь до е, свого дільничного терапевта або сімейного лікаря.
Це ж не діагноз, так.
Якщо він приймав участь в бойових діях, в нього було поранення, контузії, е, е, є, є, так, і з госпіталя чи шпиталя, як правильно сказати, повинні бути виписки, що він лікувався там-то і там-то, там в зв'язку з контузією маємо таке-то, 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 і далі ми по схемі йдемо, оформляємо інвалідність.
Ну, я думаю, що тут були контузії, просто, може, не зазначили. Угу. Угу.
Ну, тобто процедура незмінна, правда?
М, Абсолютно.
Ну, діагноз має бути. Ну, я так, хоч я прискіплива, але діагноз же не може бути так.
Ну, звичайно, там на, на, на- наслідки контузії, там такі-то, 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 там, е, тобто все це е, з шпиталя військового, є виписки, м, до нас досить часто звертаються з такими питаннями.
Ага. О. Угу.
Ну, ось про- пройшов час, не турбувало, не турбувало, тут от така сталася. Там людина може бути головні болі, там ще щось, ще щось. Тобто схема, алгоритм дії один і- і той же. От, і на, на основі цього вже і потрібно і довідку невропатолога, і консультацію, що там, який діагноз, все все оформляється, МСЕК вирішує, яка група.
То, може, їм треба до невропатолога ще, правда? Спочатку, напевно, так?
Ні, ну спочатку до свого дільничного терапевта, до сімейного лікаря, а далі вже е, сімейний лікар буде дивитися ще дільничний терапевт.
Угу. Так, я перепрошую, але час вичерпується. Останній дзвінок на цей блок. Прошу, ви в ефірі. Ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Э, Скажите, пожалуйста, такой вопрос. Мне э, инвалидность была э, назначена э, до тринадцатого года. Э, в одиннадцатом году я прошел перекомиссию, и мне была назначена э, инвалидность довечная. Э, э, Ее имеет право отменить э, со- собес или нет? Собес снял с меня льготы в тринадцатом году.
Почекайте, не кладіть слухавку. У зв'язку з чим а, з вас було знято пільги?
Э, У меня была инвалидность э, э, временная до тринадцатого года.
Ми зрозуміли це.
В одиннадцатом году я прошел перекомиссию, и мне продлили э, довечно.
Так. Ну, так в чому питання?
А в тринадцатом году собес мне снял эти льготы.
Чому?
Э, так, э, потому что у них якобы не та э, программа была в компьютере.
Якщо...
И с меня сняли льготы, и я из-за этого понес ущерб больше пяти тысяч гривен. Имеет ли право снять собес льготы?
Е, Дякуємо за запитання. Е, да, ні, ну,
Ну, тут щось, щось інше. Ми так, тут є, не може бути. Чи це закон якийсь був прийнятий, чи ще якісь були введені.
ні, с- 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 совбе- совбе- совбез е, е, зняти, це тільки знімає медико-соціальна експертна комісія груп інвалідності.
Тут щось історія, щось інша історія, так?
Як,
Ні, ні групу було знято, залишилася довічна група, як правильно називається? Довічна?
так, дається довічно.
Довічна група залишилась, але зняті пільги.
Так. Ну, як, як каже пацієнт, що в нього там що в собезі була якісь збої в комп'ютері. Ви ж, ну, це хай розбирається місцево з своїм собезом.
Пільги зняті, пільги. Я теж. Угу.
Там, можливо, якісь не- несправності в комп'ютері.
Так, вам сьогодні дуже дякую. Ну, можна було б ще б до кінця, до вечора працювати. Бачу, дзвінків велика кількість. Вам до зустрічі, обов'язково побачимося.
Дякую.
Вам нагадаю, що сьогодні у другому блоці гостем у нас був Михайло Онопрійчук, заступник директора з експертизи тимчасово непрацездатності, комунальне неприбуткове підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер два» Голосіївського району міста Києва. Ми переходимо до третього блоку. Традиційно це корисні поради. Не перемикайте.